Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з електричним двигуном потужністю сто п'ятдесят кіловат. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось сальник. Сальник первинного валу ка пе пе. Ну, тут не ка пе пе, тут редуктора. Ось каталожний номер. Ось така коробочка. Він такий невеличкий, але дуже важливий. Я вже відкривав. Corteco — це відома фірма по виробництву різних ущільнювачів, сальників, ну, коротше кажучи, резинових, е, деталей, прокладок і так далі. Дістаємо, і тут ось такий невеличкий сальник. Він, е, з якоїсь резини зроблений. Е, металева така обойма, я так розумію, щоб, е, тримало, е, якби свою форму, щоб не деформувалося під впливом температури і так далі. Ну, ось так. Знаходиться він у даному автомобілі на редукторі. Тут редуктор, е, стоїть на місці ка пе пе, тобто коробки передач автомобіля немає, але є редуктор, який передає оберти від двигуна на колеса. Ось тут стоїть первинний вал, е, ну і цей сальник, звісно. Ось так виглядає старий. Тут він вже щось покоцаний, щось може чи встановлювали, чи витягували. Ну, що, е, вийшло? Е, тут ремонт, е, полягав, е, у іншому, там, е, витягнули редуктор і вияснилось, що з редуктора через цей сальник пішло масло в двигун. Ну, там небагато, але все одно так не повинно бути. Тобто цей сальник вже не працює, не виконує свою функцію, його треба замінити. Е, замовив цей сальник на Exist ua, в принципі, швидко прийшло. Е, за два дні, з-, здається, я позавчора замовив, сьогодні вже забрав. І тому можемо тепер його вже встановити. Щоб його витягнути, будемо використовувати звичайну плоску викрутку. Тобто піддіваємо його з однієї сторони. Ось бачите, металева ця обойма чогось витягнулася окремо. Хоча так не повинно бути. З цієї сторони не, не дуже виходить, тому перевернемо і спробуємо ось звідси. Тут, я думаю, буде зацеп для того, щоб його вибити.
От. Вилетів ось старий сальник. Такий він. Ну, в принципі, я якихось серйозних дефектів на ньому не бачу, але чомусь він пропустив масло в двигун. Тому його поміняємо. Тут посадкове його місце обезжирили, витерли від будь-яких забруднень, щоб не було зацепів. Тут можемо взяти, ось є мастило, яке в редукторі, ним змастити трохи для полегшення входження резини об метал. Ну і також на сам сальник нанесемо, щоб йому було легше входити. Тепер прикладаємо його бажано рівно по колу в точці прилягання, ну, наче рівно. Підібрали ось головку, ну, найбільшу, що у нас була, на тридцять два. Вона наче якраз, ну, трохи менше розміру сальнику, але в принципі, я думаю, <clears throat> її буде достатньо, щоб його туди забити. Давайте поглянемо. Ну, в принципі, наче став. Зараз поглянемо з цієї сторони. Ось, як бачите, наче з усіх сторін став гарно. Ну, ось так, в принципі, легко його поміняти, якщо у вас, звісно, редуктор розібраний. Якщо не розібраний, ви його не поміняєте, тому що він встановлюється з середини. Ось така технологія.